Друзі, всім привіт! Я Alina Sokolovska, фотограф з Житомира. І сьогодні я вам буду розповідати про те, як вам вдало провести фотодень. Дивіться, перше, що я хочу вам сказати, щоб провести вдало фотодень, вам потрібно ж закинути інформацію в Інстаграм і повідомити про те, що ви будете проводити цей фотодень. Для цього, забігаючи наперед, вам потрібно референси. І референси потрібні вам не ті, які ви підете і скачаєте просто з Пінтересту картинку, так? А вам потрібно цю ідею перед цим відфотографувати. Далі, що я маю на увазі відфотографувати? Вам потрібно взяти якихось красивих моделей, тобто ви робите творчу зйомку. Творчу – це безкоштовно. Ви повинні знайти якихось симпатичних там людей, ось це можуть бути і ваші знайомі, які класно підготуються по одягу. Ви візьмете весь свій реквізит і підете, значить, відзняти цю ідею. Ось, далі у вас вийдуть класні фото, люди гарні, все, ідея класна, по кольорам все супер. Далі цю ідею ви маєте, значить, подати красиво в інстаграмі. Ось. Ви берете цю ідею, значить, закидаєте в історії, пишете там такого-то, такого-то числа, значить, в мене є там 5 місць, обов'язково пишете про обмежену кількість місць, люди так швидше купують і бронюють дати. Ось, ви кажете, там 5 місць на фотодень, там, не знаю, 20 жовтня, наприклад, ось. І ви, значить, дивитесь, я зазвичай ціну не пишу, я пишу так, хто хоче, там, залишаю віконечко для питання, бо там, що можна проголосувати, і там можна подробиці. Ось, і після цього я людям скидаю подробиці, і вже так, типу, виходжу з ними в переписку, так люди трішки краще купують. Інколи мені лінь робити, всім відписувати, я пишу одразу. От коли я пишу одразу ціну, люди купують трохи гірше. Але якщо, значить, в мене люди не купили всі в інстаграмі місця, не розкупили, там, наприклад, я закинула, що в мене є 5 місць, а я хочу продати там, а купила 3 місця. Ось, дуже класна штука є. Я закидаю, значить, на Фейсбуці, є одна група в нас в Житомирі. Це «Мамочки Житомира», але я думаю, що в інших містах також мають бути такі групи, де публікація коштує всього 100 гривень. Я публікую там пост з цими класними референсами. Люди дуже класно відгукуються на красиву картинку. Ось, і там також якось я писала подробиці в Директ, але там під коментарями було просто стільки коментарів: ціна, ціна, яка вартість. І я дуже тоді стомилася відповідати людям, витратила купу часу, а по факту прийшла там одна чи дві людини тоді, але на цю переписку я витратила дуже багато часу. Ось. Тому Тому я вже пишу одразу з ціною, і хто там хоче, пишіть, будь ласка. Але я стараюся людей перевести в інстаграм. Все-таки я розвиваю свою інстаграм-сторінку, мені важливі підписники, тому я пишу так: хто переходить на інстаграм, підписується, я дарую знижку 10%. І люди за цю знижку 10%, ну, дуже швидко підписуються, вони якось потім запитують за цю знижку. Ось. І, до речі, прикольна схема, так, от з такої от групи з Фейсбука переводити собі людей. У мене так потім клієнти записалися і на двогодинну зйомку. Ось, а хтось потім питав, чи можна цю знижку використати там на звичайну зйомку годинну. Я кажу, так, можна. Думаю, ну, в принципі, чому ні, хай будуть лишні люди в мене. Ось. І, в принципі, за один раз, за один день в мене вже набирається потрібна кількість. Ось, а якщо не набирається, я ще чекаю день. Тобто люди от на другий день також можуть, ще хтось там не бачив історію, а хтось побачив на наступний день. Ось, на наступний день теж можуть бронювати місця. Після цього я, виходить, уже, якщо розпродала ту кількість місць, яку би я хотіла, то я вже нічого не публікую. Якщо в мене там ще залишилось одне-два місця, я повторно закидаю в Інстаграм, і люди, які там, типу, думали йти, не йти, ну, вони, скоріш всього, напишуть, що вони хочуть також. Або, як варіант, я можу там через декілька днів ще раз закинути і написати: останнє місце на фотодень по суперкласній ціні, типу, знижка буде, ось, і оце місце також докуплюється класно. Тому ось така вам схема, яка справді працює в мене. І що хотіла сказати, що коли у вас є гарні референси, то ви цю ідею можете продати не один раз. Тобто я деякі фотодні можу повторювати 2-3 рази там за сезон, чому би і ні, якщо це типу актуально, то можна так робити. І ще одна класна ідея: якщо у вас людей більше, аніж ви очікували, я би рекомендувала додати вам ще один день, наприклад, наступний, де ви також проводите цей самий фотодень з цією ж ідеєю. Ну, тому що який смисл, якщо люди вам хочуть ще у вас придбати, а ви вже кажете, що все місць немає. Я раніше так робила, відмовляла людям, а зараз думаю, навіщо? Я ж можу на наступний день ще раз провести цей фотодень, чому би і ні? Ну це ж клієнти, це лишнє замовлення, чому ні? Так, я дуже рекомендую ось так робити, якщо є ще там 2-3 людини, спокійно можете там прям закинути ще інформацію, що ви на наступний день також проводите фотодень. Ось, і що я дуже рекомендую робити, я завжди беру на фотодень предоплату. Невелику, там буквально в розмірі 300 гривень. Ось, я беру предоплату, тому що у нас такі люди цікаві, знаєте, інколи вони просто не можуть доїхати до локації, можуть просто не доїхати, якщо не заплатять предоплату. Або там за день написати, або в цей день: ой, вибачте, плани змінилися, я не прийду. Тому я раджу, і я сама завжди так роблю, я беру предоплату, і це людину <laughs> мотивує таки доїхати до фотосесії, до вашої зйомки.
Ось, ще класно, коли у вас буде якийсь помічник з вами на зйомці, який там зможе людей довести до локації, де інколи в мене локація знаходиться трошки незручно, і під час там зйомки я не можу відповісти на дзвінок, тому класно, коли зі мною є помічник, і мені допомагають, відповідають на дзвінки, ну, приводять людей до мене на саму локацію, і це супер зручно. Ось. Ну, в принципі, мені здається, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Будь ласка, проводьте свої фотодні, це класно, це прикольно, коли у вас трошки не вистачає замовлень, там, да, от, наприклад, у вас якийсь слабший місяць, у вас немає зйомок, і фотодні дуже класно виручають. Плюс люди про вас якби більше дізнаються, вони потім можуть на якесь свято вас також замовити чи на свою подію. Ось, і в принципі, у вас буде що і загружати якісь прикольні фото, потім закинути в інстаграмі, в історії, поділитися взагалі. Ну, фотодні я би рекомендувала робити тоді, коли у вас справді не вистачає замовлень, ось, і вони дуже класно витягують. Дякую вам, дякую, що подивилися це відео.